Побудувати надсучасний міст та знищити червонокнижні рослини – це, як завжди, найулюбленіша справа наших посадовців. Під моїми ногами ви можете бачити газон, де колись росли червонокнижні рослини. Хочемо зауважити, що однією з екологічних організацій міста Києва було повідомлено, що під час облаштування благоустрою на території Оболонського острову, котрий, до речі, входить до ландшафтного парку Дніпровські острови, було знищено популяцію червонокнижних рослин, а саме півників сибірських. Однак навіть попри знищені червонокнижні рослини та дерева на даному острові, ми можемо спостерігати нібито належним чином облаштовану відпочивальну зону та належний благоустрій. Але зараз ми спустимось до берегової зони і поглянемо, в якому стані перебуває вона. Наразі ми бачимо на Оболонському острові, що недавно був перетворений у центр громадського відпочинку, ось такі пластикові труби, котрі входять в річку Дніпро. Наразі призначення даних пластикових труб нам невідоме. Як ми бачимо, на береговій зоні були вирізані десятки зелених насаджень, від котрих залишилися лише пеньки. Ми можемо з вами побачити залишки ось таких зрізаних дерев, котрі колись росли на даному острові. Кількість ось таких скляних залишок на береговій лінії Оболонського острову доволі велика. Також на Оболонському острові нами було виявлено ще один ось такий арт-об'єкт у вигляді залізної труби, котра з незрозумілих причин чомусь залишилася тут навіть після проведення робіт з облаштування належного благоустрою на території даного острову. Тож наразі ми вам продемонстрували стан Оболонського острову, де за меценатські кошти було знищено червонокнижні рослини. І ми в черговий раз з вами побачили, як київські посадовці переймаються станом екології міста Києва. Тож пишіть, що ви думаєте з приводу даної ситуації, та підписуйтесь на наш телеграм-канал в шапці профілю.